Минулого року у багатьох вимерзли троянди, але у деяких ні, і у мене в тому числі. Зараз я дам п'ять порад, щоб троянди гарно перезимували. Особливо зверніть увагу на четверту пораду, яка мені все і врятувала.
Так, порада перша. Ось це у нас зараз двадцять друге жовтня. І от бачите, троянда стоїть з бутонами і пуп'янками. Це вона оцвіла. Я зрізав оці оцвівші коробочки і хотів її пустити на четверту хвилю. Це помилка. Так не робиться. А ось, друзі, правильний кейс. От дивіться, троянда оцвіла десь всередині вересня. І отут от сюди я позалишав коробочки ці або насіння. І оце вона підготується до зими. Тобто перший пункт — це після цвітіння, десь от вересневого, там всередині вересня, там максимум надо, надо не давати, не, не сподіватися на гарну погоду, там цвітіння в жовтні, а готувати троянди до весни. Номер раз.
Друзі, я тепер хочу попросити вас підтримати лайком це відео. По-перше, це україномовний контент, по-друге, канал молодий і зараз дуже важко пробитися в показах. Так що це відео, яке я зверху зараз поміщу, офігенно вийшло, на мій погляд. Офігенна клумба, мало пошуку таких, але дуже мало показів.
Номер два. Треба зробити дві підкормочки на осінь з добривом з великим вмістом калію. От я роблю цим добривом тридцять вісім. На відро води двісті двадцять грам от, оце дати треба. І перша підкормочка десь можна і в кінці серпня, і друга всередині вересня. Ну, але якщо там не, ну, не зробили, чи не знали, чи якісь ще інші причини, нічого страшного, навіть зараз не пізно підгодувати, тому що троянда не боїться морозів. Навіть якщо будуть заморозки невеличкі, троянда буде стояти зелена, як ви знаєте, що взимку вони стоять зелені. Тобто вона все одно вегетує, навіть зараз не пізно дати цю калійну підкормку. Це дуже важливо для, для стебел, щоб вони під, ну, підготувались. Там у, у троянди реально ще до справжніх морозів, якщо вони будуть, є місяць, а то і півтора. Так що да, навіть зараз, якщо не зробили, треба зробити. Це пункт два. Тепер пункт три. От ми бачимо от на прикладі цієї трояндочки. Ось тут вона оцвіла. Я її зрізав на на ще одне цвітіння. І от вона випнула цей пагін. Цей пагін, наприклад, він виріс, і отут от ми маємо вже дорослі листочки, а отут от верхівка молоденькі листочки. Ці чотири листочка молоденькі, значить, вони тянуть поживні речовини на себе. Вони зараз більше забирають, чим віддають. Оце все, не жаліючи, отак беремо, чик. Тут, бачите, навіть я залишив оцю ягодку, а все одно цей сорт, це Wildberry, воно таке бешений цвітун. І отак от раз, і не жаліємо. Оце все виламуємо, все виламуємо. Воно перестане тягнути і підготується троянда до зими. Так, понятно, що хотілося поцвісти. Я сам сподівався, такий рік якийсь незрозумілий. Думав, що буде третя хвиля, але бачите, кінець вересня і жовтень холодні, і відповідно воно не то, що там зацвісти, воно не встигло навіть е, пуп'янки випнути. Тепер, друзі, окрема тема, те ж саме, що і про верхівки обрізку, окрема тема про базалки. І тут у мене ця трояндочка, вона оцвіла, я отут от залишив їй ці ягодки і випнула базалки. Такі гарні, красиві, рука не піднялась, у мене їх чікнуть в вересні. Да, і от, але вони ж теж тягнуть соки, і відповідно, якщо оця, оця лозенячка, де була вона, ну, завдяки ягодці, там деревина, скоріш за все, визріє і перезимує гарно, оце абсолютно не визрівша е, частина буде. І такі красиві базалки шкода втрачати. Краще пізно, чим ніколи, але все ж таки їх е, прибрати. Чим глибше ми ріжемо, тим е, краще, тим більше, ну, не будуть розходуватися речовини на, е, на, ну, на ріст листя. Да? От я рекомендую би на, на чотири листа отак от її коцнуть. Раз. От, ну, на зовнішню бруньку, ну це не обов'язково, якби, тому що невідомо, як там буде. Отак от. Друзі, сама головна порада, завдяки якій мої троянди не вимерзли в минулу зиму. Так, оце однорічечка посаджена, ну, цієї осені. Тут от я вже трохи насипав огірочок, але ми робимо отак от. І от, щоб ми як окучуємо як картоплю, І робимо так, щоб, по крайній мірі, три бруньки нижніх були на рівні землі. Оцей лайфхак допоможе вам, навіть якщо не визрівші базалочки є у вас, абсолютно не визрівша деревина, вона перезимує добре. Все, що під землею, все, що під землею, воно не вимерзне. І це я в минулому році я так от перевірив, і так, що можна навіть, скажімо так, провтикати всі агротехнічні прийоми, а оцей зробити, і у вас все одно збережеться кущ. Який момент? Значить, ще тут. Є тут, ну, є ж чайно-гібридні троянди, які достатньо трьох бруньок, да? А є флорибунди, да, яким треба там п'ять-сім бруньок. Ну, на, на флорибунд я пораджу, що ну, більше насипати цю кучу, там, наприклад, не три бруньки заховати, як я от зараз заховав, а чотири-п'ять, якщо є можливість. Так, друзі, то була обов'язкова програма, тепер произвольна. Пункт п'ять. Як накрити плетисті та шраби. Оце от молоденький п'єрчик. Так, значить, плетиста троянда. Так його пригнути і, відповідно, накрити парничком із агроволокна. Я зараз це покажу. І, якби, ну, моє, моя думка така, що це якби не супер гарна ідея. По-перше, мені не подобається всю зиму дивитись на ці халабуди, які будуть в мене з вікна видні. Це, це ну, основне, то, що мене більше всього зупиняє. Друге, це хвороби і шкідники. Під цим, під цим, під цим укриттям кліщ отлично буде плодитися, я впевнений. Плюс хвороби. От тут от у мене вже пішла несправжня борошниста. От я покажу вже. Не можу її придавити, бо препарати вже не діють системні, да? Холодно, бо холодно. Е, так що, е, і вона отлично буде там плодити, розвиватися всередині цього е, парничка, якби всю зиму якби грибок буде рости. Але це не саме страшне. Саме страшне, якщо прийде, наприклад, тиждень тепла посередині зими, то температура в сонячні дні тут може е, піднятися до там, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Троянда вийде з стану спокою, і потім на самий легкий мороз, потім вона вимерзне все одно. Так що треба тут бути і постійно її розкривати, накривати всю зиму. Це, ну, не кожен може, бо там, якщо десь дача, то ти не будеш кожен раз їздити. Моє, якби, моя пропозиція сама проста. Оця, оцю штуку робити, коли ти от бачиш теплу зиму, от два місяці тепла, а потім різкі морози, оце перед самим морозом оце накрити. А потім морози закінчили, зняти. Оце буде от, най-, найкращий ефект.
Так, друзі, а тепер от беремо і накриваємо цю трояндочку. Отак от раз прижали до землі. У мене така от арматурина, ну можна любу проволоку взяти. Так от засовуємо, і вона нікуди не дінеться. Буде надійно лежати отак от прижата. Друзі, а тепер по поводу пригинання товстих базалок. Ось у мене базалка. Ну, однорічка, правда, доволі товста. Ось вона ходить сюди в небо. Ну і так от беремо її. І так от у мене, я думаю, тут на, на ту сходинку, якщо буде сильний мороз, отак її накрити. Ну, вона, в принципі, більш-менш гнеться, там, може чотирьохлітні, трирічні ті пагони в трояндах не гнуться, але в принципі по поводу пригинання я не бачу проблеми. Так от я можу до колони, наприклад, її прив'язати чи десь от до сходинки. І все, і отак от накрити її. Тепер, друзі, я поставив такі дві дуги. Раз дуга, два дуга, ну, висотою десь сантиметрів п'ятдесят. Ну, може, трошки вище і так. І зараз накрию агроволокно. Тепер, друзі, накрив таким от спанбоном. Це шістдесяточка, два слої я її е, склав. Так от, придавив двома цеглинами по торцям. От покажу, от бачите, там два слої тут. Ну і, в принципі, от тепер, якщо ми подивимося, отак от всередині троянда буде лежати. Головна умова так, щоб це агроволокно не торкалося її, бо воно замокне і згниє.
Друзі, я прямо зараз можу сказати, яка троянда вимерзне, яка ні, не дивлячись ні на сорт, ні характеристики, зимостійкості і так далі. Це троянда Леді Капрі. Тут я залишав коробочки. Перезимує класно. Оце базалочка, яка ще там, ну, так і не зацвіла за півтора місяці. Питання. На, на, по ній питання. Це Афродіта. В середині вересня з коробочками перезимує обалденно. А оце, друзі, це, друзі, мій Борнео Доре. Дві хвилі дав, я пустив його на третю, причому в кінці серпня він дав. Ну, я просто був впевнений, що він зацвіте. І от він весь вересень ріс, ріс, от повикидав пуп'янки. Ну, ну, великі, гарні, гарні ці повикидав от, стебла, навіть, тобто він до, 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 ну, за, за перше, за все літо виріс стільки ж, стільки. Це зараз на третю хвилю я його пустив.
І він навіть до пуп'янків, ну, пуп'янок теж викинув маленький, пуп'янки справа не дійшла, не то що до цвітіння. Ну, тобто, ну, я ризикнув і програв з цим сортом. І от в мене дуже великі сумніви, що, ну, він підготувався до зими. Але який момент ще мене трохи тішить, що я все ж таки на першу хвилю залишав коробочки на ньому. І може оця лоза все ж таки в першу хвилю ще визріла. Це нижня. Ну от, мені самому цікаво, як в такій ситуації перезимує троянда. Ну от навесні обов'язково покажу.
А якщо, друзі, ваша троянда хвора або як оця троянда заражена кліщем, то питання до зимівлі дуже стоїть жорстко, тому що вона не буде, не буде мати листя, підготуватися до зими. І, відповідно, треба обробляти троянди проти шкідників і хвороб, щоб вони гарно зимували. На цьому все. Всім дякую за перегляди.